Отче, дякую за вашу науку. Запитання перед читанням, перед читанням священником Євангелія читається апостол. То є також читання Біблії? Дякую. Ну так. Ну, апостол, а що таке апостол, так? Апостол – це послання святого апостола Павла там до різних етнічних груп, до римлян, до єфесян, до коринтян, ну і так далі. Послання до євреїв апостола Павла. І ці послання записані в книзі Нового Завіту. І ця книга є Старий і Новий Завіт. Всі ці книги Старого і Нового Завіту – це є Біблія. З'єднання Старого, тобто разом, і Старий і Новий Завіт – це є Біблія. Так, слава Ісусу Христу! Батьки наші нерідні, вони куми. Чи може одружуватися їхнім дітям? То я не бачу тут ніякої перепони. Якщо вони не рідні, а куми, чи можна одружуватися? Певно, що можна. Нема перепони ніякої. Бо я так не зрозумів навіть. Батьки наші не рідні. Вони куми. Чи можна одружуватися їхнім дітям? Якось трохи замало інформації, але я не бачу тут, так як я зрозумів, я не бачу тут перепон.